двадцять третього лютого я був в Харкові, їхав з Харкова, м, зустрічав на своєму шляху дуже багато військової техніки. Ну, е, думки ніякої не було, що буде завтра е, повномасштабне вторгнення. Ранком я про-, про-, прокинувся і від того, що у нас там недалеко е, теж військова частина була, і туди прилетіла ракета. Саме перше, що було, щоб не було паніки, щоб е, люди зрозуміли, що вони не покинуті, що керівництво на місці. Вони були на межі к-, кордонів нашого Криворізького району. Широківська громада, є населений пункт е, Ганівка, і через річку населений пункт Заградівка, це вже Херсонська область. От вони стояли на тому боці річки, їх було видно м, неозброєним оком, як вони пересувались на своїй техніці, і хлопці їх відтіснили.
Кожен з населених пунктів щодня піддавався обстрілам на протязі восьми місяців. За обстрілів було дуже пошкоджено багато житла людей. Якщо взяти багатоповерхівки в місті Зеленодольськ, то зі ста чотирьох будинків жилого фонду сімдесят три будинки зазнали різного роду характеру ушкоджень. Що стосується частного сектору, приблизно півтори тисячі домогосподарств зазнали ушкоджень. Так само у нас пошкоджено п'ять закладів освіти, культури, бібліотеки, клуби в сільській місцевості. Найбільше потерпало в нас за обстрілів село Велика Костромка, потім місто Зеленодольськ і село Мар'янське.
Гучно було, дуже гучно, і вночі, і вранці, і вдень. Е, Нас спасали сирени, тільки сирени, ми вже ховалися. Ми ховалися хто в коридорі, хто в підвали, хто як міг, групувалися, у підвалах собі повичищали, там, повибирали мусор, там настелили собі старенькими е, фуфайками і туди збігалися.
Били смерчами, ураганами, касетними. Касетними взагалі кожен день били. А фу- фугасний этот самий смерчі розбили центр села, ну і окраїни. Отут був прямий приход з танка фу, этот сам, зажигательним снарядом. Згоріло все.
За час військової агресії у нас, на жаль, вісімнадцять людей загинуло і шістдесят три людини зазнали поранення. Серед загиблих є і дев'ятирічний хлопчик. З початку військової агресії виїхало шістдесят відсотків населення, сорок відсотків залишилось. Зеленодольська громада була одним із головних хабів по прийому біженців з Херсонщини, тому що наша громада якраз пролягає на кордоні Дніпропетровщини та Херсонщини, тому приймали ми цих людей, надавали їм першу необхідну їм допомогу.
Коли вже почали йти перші люди, причому вони почали перші йти вночі, босі, голі, в тапках, в ночних там рубашках, ну тобто це було дуже жахливо. Ми їх ловили по камишах. За день до Пасхи нам зателефонували і сказали, що до вас виходять перші переселенці. Такий, ну, дуже масований вихід. І цей перший вихід це було більше п'ятисот людей. За весь цей час через нас пройшло більше п'яти тисяч осіб. Ми така була транзитна зона, ми були таким коридором, куди люди діставалися як могли, ми трохи їм надавали тут допомогу.
Тут нам дуже допомагають волонтери, дуже велике дякую їм. Вони дуже пом- вони допомогли і речами, вони допомогли і деякою мебелью.
Наші хлопці виявили таку ініціативу зібрати речі людей, які кинули, для того, щоб хоч трошки допомогти людям, щоб коли вони поверталися, вони могли забрати свої речі. І як ми розуміємо, що сільська місцевість, велосипеди – це надійний друг і партнер. Тому ми зібрали приблизно півтори тисячі таких велосипедів. Там були велосипеди дитячі, і дорослі, і інвалідні візки. На зараз вже п'ятдесят відсотків цих велосипедів люди вже забрали і поїхали своїм ходом до себе на домівки.
Весняна кампанія, вони під обстрілами сіяли, під обстрілами збирали жнива. У нас були дуже такі пекельні, по-другому, по-іншому не скажеш. Засіяли майже сімдесят сім тисяч озимих культур пшениці, тож це добра цифра. Під час збирання врожаю неодноразово комбайни наїжджали на міни, на касетні снаряди, ну, були поранені, на превеликий жаль, є і загиблі також.
Касети довзриваються. Воно диви. Диви, касети довзриваються.
На цьому полі, де під час уборки озимих зернових був підрив комбайна, після приходів різного роду ер ес зе у російського окупанта на цій території були розкидані міни. Дуже багато різного роду лежить непотрібу такого небезпечного, яке несе загрозу і техніці, і людям, і загалом навколишньому середовищу. З загальної площі десь порядка ста шістдесяти гектар, сімдесят гектар зернових знаходиться в такому стані. Ми ось як бачимо, вони не зібрані, вони частково згоріли, частково були обстріли по них. Люди старалися працювати, тому що сроки не можна було порушувати, що можливо вирощували, що можливо собирали. Збитки нанесені, звісно, дуже колосальні, великі. Ну, якщо від стовідсоткового збору урожаю зібрано десять відсотків, руки не опускаються, будемо працювати, як і працювали.
Населені пункти всі на території Криворізького району розміновані. От, за межами населених пунктів, особливо Зеленодольська, Широківська і Карпівська громада, там ще небезпечно, тому що дуже велика територія, чотири тисячі гектар, попередньо прораховано, що це забруднені території.
Взагалі обстріли закінчилися нашої території приблизно півтора місяці тому. Зараз вже проходить відбудова, ми починаємо відбудовувати наші заклади освіти, культури. Тенденція зараз, люди повертаються, приблизно дев'яносто відсотків людей вже повернулося до нашої території.
Людей стало більше, навіть повеселішало. Дитячі голоси почулись, як вони на е, качельках катаються, як вони на горках спускаються.
Зараз тут спокійніше, і тут у нас все працює, всі люди повертаються. Міський голова все робив для того, щоб в громаді люди не то, що вони залишалися, а їм було безпечніше. Комунальникам взагалі нашим дуже-дуже вдячна. Вони все роблять, все працюють, все засаджують, щоб у нас місто цвіло.
Були дуже, звісно, обстріли, да, і ми е, нас предупреждали, коли були сирени, зразу ми старалися е, ховатися. Стараємося все, щоб в городі було у нас красиво, чисто.
Ну, вони не зламали. Цього їм не, не дав ніяк. Я бачу по селі, що ніяк. Все, що зараз робиться, і далі люди продовжують жити.
Відбудуємо, підфарбуємо всі міста і села, і заквітне Україна фарбами веселими.